И сейчас, короче.
Сьогодні треті роковини бучанської різанини. Ця трагедія спонукає і вимагає від української влади і від нас всіх, щоб постав нарешті міжнародний трибунал. Міжнародний трибунал над Путіним, його агресією і над всіма злочинами, які скоїли і продовжують скоювати російські агресори. Сьогодні це головна тема для всіх, хто приїхали з європейських парламентів країн всіх ЄС. Їх 18 представників, спікерів та віце-спікерів сьогодні в Київській області. Вимагаємо від них такого рішення, щоб спеціальний суд був ад-хок, так як постав спеціальний суд і засудив виконавців теракту в небі 2014 року в липні, коли збили малазійський літак російські військові злочинці. Так, тільки масштабно і на підтримку України має бути заснований і працювати міжнародний трибунал в пам'ять жертв, заради справедливості та відшкодування збитків громадянам України.